Вже п'ятий випуск новин виходить на нашому YouTube каналі. В цьому випуску ми традиційно розповімо вам про нові випуски банкнот, банкноти, які змінилися в дизайні, а також ті, які були перевипущені з новими датами та підписами. Як завжди, заглянемо в наших випусках новин в новинки Національного банку України за попередній місяць, а також про новини, які відбулися в міжнародній спілці колекціонерів банкнот. Тож поїхали! Банкнота Малі 10 тисяч франків, нова дата 2024 рік та оновлені підписи. Танзанія 2000 шилінгів, нові підписи. Колумбія 20 тисяч песо, дата оновлена на 25 жовтня 2022 року. Намібія 50 доларів, нова дата 2025 рік та оновлено підпис. Сирія 5 тисяч фунтів, нова дата 2023 рік або 1445 рік. Філіппіни, банкнота 50 песо, дата оновлена на 2025 рік. Беліз 5 доларів, дата 1 грудня 2022 року та нові підписи. Гвінея 20 тисяч франків, нова дата 2024 рік, нова стрічка захисту, зміни у Spark-ефекті. Мексика 20 песо, пам'ятна банкнота, має новий підпис та дату 27.06.2024 рік. Мексика 500 песо, нова дата 29 лютого 2024 року. Нігерія 500 найра, нова дата 2025 рік. А також Нігерія 50 найра, полімерна банкнота, нова дата 2025 рік. Індія 100 рупій, новий підпис та дата 2025 рік. Дуже швидко ми з вами пройшлися по банкнотах, які не зазнали жодних дизайнерських змін, окрім деяких захисних елементів, оновлення дати та підписів. А зараз переходимо до декількох банкнот, які були випущені минулого місяця різними центробанками з країн світу, і детально ознайомимося, що ж це за новинки. Кабо-Верде, нові екземпляри 1 та 2000 ескудо. 15 квітня 2025 року банк Кабо-Верде ввів в обіг нові банкноти номіналом 1 та 2000 ескуда.
Однотисячний номінал схожа на попередню, але має нову голографічну смугу замість голографічного елемента та контурну мапу муніципалітетів острова Сантьяго на честь місця народження музиканта, зображеного на банкноті. Портрет цього музиканта також зображено з акордеоном, а з іншого боку музикант із феріньо, типовим інструментом жанру фунана. Банкнота ж 2000 ескудо також зберігає загальний дизайн, але тепер має світлішу фотографію співачки Сезарії Еворі в молодості, а на звороті вертикальний напис у мікротексті «Морна 2000». Абхазія. Нова банкнота 50 апсар. Очікується, що в червні 2025 року вийде нова банкнота Абхазії номіналом 50 апсар. В оформленні використано морську тематику, дельфіни, медуза, корали, морський коник. На реверсі історичний корабель, якір та QR-код. Без захисної стрічки, але є водяний знак у вигляді плетіння. Випущено всього-навсього 50 тисяч екземплярів. Казахстан. Ювілейна банкнота 1000 тенге. 9 травня 2025 року Казахстан випустив ювілейну банкноту номіналом 1000 тенге з нагоди 80-річчя перемоги у Другій світовій війні. На лицьовій стороні зображено меморіал слави з Алма-Ати, вічний вогонь та журавлів у польоті. На звороті мапа Казахстану та архівні фото, а також орден Вітчизняної війни. Таїланд. Ювілейна банкнота 100 бат. У попередніх випусках ми робили коротку довідку про те, що така банкнота буде виходити, проте ще не було відомо, який саме буде дизайн. Станом на сьогодні ми вже це знаємо. Отже, це буде пам'ятна банкнота 100 бат, яка випущена до 150-річчя Міністерства фінансів Таїланду. З одного боку зображення короля Рами X у військовій формі, а на звороті король Рама V та Рама VI. Банкноти мають полімерну основу та сучасні елементи захисту. Білорусь. Ювілейна банкнота 80 рублів. 31 березня цього року з'явилася нова ювілейна банкнота в Білорусі номіналом 80 рублів, присвячена 80-річчю перемоги у Великій Вітчизняній війні. На банкноті зображено церкву, пам'ятник у Бресті, мапу Білорусі, а також символічні образи: рука дитина в руці дорослого, квітка яблуні та лелеки. Без захисної стрічки, проте є голограма з голубом і фігурою матері батьківщини. Придністров'я. Нова банкнота 50 рублів. 20 травня цього року введено оновлену банкноту 50 рублів у Придністров'ї. Вона стала меншого розміру за попередні випуски, отримала нову портретну водяну мітку, сучасну захисну стрічку та QR-код. На звороті будівля парламенту з двома прапорами Придністров'я та РФ.
Пройшлися ми з вами по всіх банкнотах, які були випущені у травні цього року. Тепер же переходимо до новин Міжнародної спілки колекціонерів банкнот. Тут у нас також новин не дуже багато цього місяця, проте хочемо зазначити, що вже розпочався конкурс, вірніше прийом заявок на конкурс «Банкнота року 2025». І нашою командою вже було подано дві банкноти, які успішно зареєстровані на цей конкурс. Це банкнота Арабських Еміратів та новинка з Кюрасао та Сент-Мартін. Загалом же, окрім наших двох банкнот, було додано в конкурс також ще дві банкноти. В цілому ця номінація триватиме до завершення січня 2026 року, тож ми очікуємо на те, що банкноти будуть додаватися і з часом кількість конкурсантів буде тільки збільшуватися, про яких ми будемо інформувати вас у наших наступних випусках. Що стосується новинок Національного банку України, то в травні жодні новинки не виходили, а відповідно нічого про них розповідати в цьому відеоогляді нам також нема. Дякуємо всім за перегляд цього відеоогляду. Він був коротенький, проте дуже змістовний, дуже цікаві банкноти повиходили в травні місяці. Сподіваємося, вони порадують кожного колекціонера банкнот. Якщо ж ви бажаєте ними поповнювати свою колекцію, ми залишили в описі до цього відео посилання на наш сайт, де ви можете замовити будь-які новинки, які виходять в світі боністики. Всім вам бажаємо гарного колекціонування і до зустрічі в наших наступних відео за тиждень.